Я хочу привітати з прекрасним ювілеєм. двадцять років пройшло з того моменту, як ми відкрили цей молитовний будинок. І е, додаток до цього хочеться сказати, що великі благословіння прийшли разом з будівництвом цієї церкви. Вона стоїть в самому прекрасному місці нашому е, Літині, і вона розташована таким чином, що всі дороги ведуть біля неї. Я радий, що я познайомився з пастором цієї церкви. Ми разом з ним молились, у нас ще не було нічого, ні молитовного будинка. Ми збирались е, моєї тітки вдома, і е, ми мріяли про те, що колись буде прекрасний молитовний будинок, де могли поміститися люди. Але е, не, не було такої можливості. І ми орендували різні приміщення. І були такі випадки, що нас навіть нас не пускали і е, будь-якими способами перешкоджали нам це робити. Але Бог відповів, Бог сильний і могутній. Він подарував мені дружину, у мене п'ятеро дітей, і в мене прийомна сім'я, також я утримую п'ять дітей-сиріт. І я радий від того, що сьогодні я можу знаходитись тут і можу виконувати ту працю, яку, для якої Бог мене поставив. Я хочу, щоб всі люди в Літині знали, що в цьому будинку великі благословіння можуть прийти на кожну людину, яка прийде сюди, яка разом з нами помолиться, яка увірує в нашого Господа Ісуса Христа. Дякую за те, що ви приймали всі участь, хто більше, хто менше, в розбудові цієї справи і, зокрема, нашого молитовного будинку. І я прошу, щоб Господь благословив кожного і всіх наших літинчан. Це велике благословення мати такий будинок.
двадцять лет не просто возраст. двадцять років – це дійсно судьба. Судьба е, нашої церкви, в якій за двадцять років виросло ціле покоління. Згадуючи будівництво нашої церкви, е, в якому я, власне, здійснював інженерно-технічне забезпечення, планування і виконання робіт, хочу відмітити, що всі роботи були виконані належним, належною якістю, е, відповідають роботи всім державно-будівельним нормам і правилам, е, з належним, е, е, як би сказати, е, временним е, терміном виконані. Е, матеріали відповідають якості відповідної. Е, всі узли і деталі, які е, відносяться до прихованих робіт, є належне документальне фото, можна переконатися в цьому. От, і Е, хочу відмітити щодо планування, що церква е, наша розташована е, в діагональному роз-, розміщенні такому, е, яке, ну, е, на відміну від будівель, які рядом стоящі знаходяться, що дає церкві нашій е, гарну таку архітектурну виразительність.
Протягом нашого життя ми маємо дуже багато зустрічей. І найважливіша зустріч у моєму житті відбулася у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Це була зустріч з Богом. Так, Бог сам не зійшов до мене з неба, але це е, зустріч відбулася через інших братів і сестер. Е, так склалося моє життя, що воно було не дуже позитивним і не дуже я ним була задоволена. Та Бог так вів мене, і на моєму шляху була зустріч з такими людьми, які відрізнялися від того середовища, у якому я виросла і у якому я жила. Це були люди дуже добрі, це були люди в моїх очах незвичайні, це були люди, від яких ішло тепло, люди, у яких очі світилися любов'ю. Потім вони стали моїми братами і сестрами. Вони були всі різні. Це були і старі люди похилого віку, це були молоді люди, це були діти, це були люди з вищою освітою і люди, які ледве закінчили середню школу, але їх всіх щось об'єднувало. Потім уже через певний час я зрозуміла, що їх об'єднувала Божа любов, що їх об'єднував Бог. Я стала частинкою цієї спільності, я стала частинкою цих людей, тому що серед них я відчувала спокій, серед них я відчувала тепло, серед них я бачила любов, яку вони і проявляли до мене. Ми на той час збиралися у домі нашої сестри Марії Григорівни, і через деякий час нам стало тісно там. Ми почали молитися. І через нашу спільну молитву, через наші зусилля і з благословіння Божого у двохтисячному році ми мали молитовний будинок, тобто двадцять років тому відбулося його відкриття. Це був чудовий будинок, ми просили у Господа за це, щоб нам було достатньо місця збиратися, славити Його, виконувати Його волю, тому що Він сказав: нести Його слово серед людей і бути прикладом, бути Його світлом. За цей час, за двадцять років, багато чого відбулося у нашому молитовному будинку. У нашому молитовному будинку пари брали шлюби, у нашому молитовному будинку благословляли дітей, у нашому молитовному будинку ми проводжали братів і сестер у вічність. Життя йшло своїм чередом, все відбувалося так, як відбувається, але це було з Богом, і Бог об'єднав нас усіх. І ми зустрічали тут також друзів, друзів з багатьох частин світу. Ми тут зустрілися з братами і сестрами, з якими за інших обставин ми б ніколи не зустрілися. Бог так все організував і Бог так все зробив, і кожен вносив якусь свою частинку, якусь свою працю вкладав у, у цей молитовний будинок, у роботу і життя нашої церкви. Мені довелося попрацювати на кухні. Я дуже рада, що я змогла цим послужити Богу. Ми мали чудовий колектив, ми могли послужити братам, сестрам для Божої справи і являти свою любов і виконувати те, що Бог сказав нам. Я дуже рада, що я є частиною цієї церкви і хочу побажати усім нам Божих благословінь і Божої ласки.
Всемогутній Господь по волі своїй двадцять один рік назад знайшов мене в цьому світі і привів на будівництво молитовного будинка. І я щиро дякую йому за те, що милість його продовжується і до цього часу. Я маю церкву, я маю братів, я маю Божу милість. І в Псалмі сто двадцять сьомому написано, коли дому Господь не будує, то даремно працюють будівничі його. І руку Божу я побачив з самого початку будівництва, відколи я прийшов туди. Бог благословляв нас і турбувався про нас. Він посилав все необхідне для того, щоб ми могли будувати той будинок, не маючи великих коштів, не маючи великих майстрів. Ми збудували такий чудовий будинок, і вже двадцять років ми маємо можливість проводити там служіння. І я дякую Богу за те, що Він люблящий і добрий, Він підтримує мене і веде мене цим життєвим шляхом. А я маю таку радість велику, що мої діти завдяки мені знають і чують Слово Боже, і я можу передавати його і в тюрмах, і хай за все буде нашому Богу хвала й подяка. Амінь.
Дякувати Богу, що у нас в Літині двадцять років назад з благословення Божого появився будинок молитви. І оцих, завдячуючи цьому, Церква має свій будинок, де ми слухаємо, навчаємося у Божих ніг, слухаємо проповіді, славимо Господа співами, віршами. У нас за цих двадцять років, це в мене було три покоління хористів. Я дуже радий, що зараз у нас є і дитячий хор, і молодіжний хор. І наші дітки, ті, які вже зараз у нас вийшли після закінчення середньої освіти, пішли на навчання в вищі учбові заклади, також славлять Господа в багатьох церквах і в Вінниці, і в Києві. За все велика подяка Господу. Слава Йому, хвала в ім'я Ісуса.
Я дякую Богу за, за те, що я родився в віруючій сім'ї, моя мама була віруюча, але я все життя молоде йшов своєю дорогою. Ну, дякувати Богу, що Він коснувся мого серця, привів мене в церкву. І дякую Богу, що Він добрий, милостивий до Літина, до людей Літина. І Він благословив, що народилася церква в Літині. І я дякую, що я дякую Богу за те, що я мав можливість і приймати і участь в будівництві. Тоді були часи тяжкі, то була економічна криза в країні. І коли ми дали об'яву за матеріал, щоб будувати, то люди приходили і давали нам матеріал добротний. Вони готували для своїх будівель, але ми використовували цей матеріал для будівництва. І багато людей приходило в Літині. Я так дивлюся, що в нашій церкві два чи три чоловіки, які родилися в сім'ї віруючих, віруючих, а то все прийшли з світу. І дякувати Богу, що Він спасає людей ще до цього часу. І нехай церква буде світлом в цьому містечку, щоб люди мали надію на вічне спасіння і мали мир і спокій своїм душам. За все йому хвала і благодарність нашому Господу.
Я дякую милосердному Богу за те, що в свій час Він спас мене, знайшов в цьому грішному світі і привів в живу істинну церкву.
де Слово Боже звіщається, а Слово Боже – це істина, і тільки воно робить нас вільними. І дякую Богу за те, що в нас є молитовний будинок, але був час, коли його не було. І ми спочатку їздили в Городище, потім збирались в Марії Григорівни, сестрички нашої. А потім, коли вже не було місця, ми винаймали місце, актовий зал в сільхозуправлінні. І весь цей час ми дуже молилися, щоб Бог нам подарував молитовний будинок, де ми могли б прославляти нашого Господа і вчитися у нього. І Бог чудно і дивно відповів на наші молитви і дарував можливість і все необхідне для того, щоб побудувати цей прекрасний будинок. Я дякую Богу, що я мала можливість частинку своєї праці вкласти в цей будинок, працюючи на кухні. Я дякую Богу за те, що багато сестер і братів трудилися, багато жертвували для того, щоб цей будинок побудувався. І я дуже щаслива від того, що ми зараз можемо вільно збиратись, і наші дітки і внуки можуть разом з нами ходити до церкви і прославляти нашого люблячого Бога. Слава йому за все, нашому Богу, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.
Приветствую вас всех, братья и сестры. Меня зовут Анатолий. Я уверовал в Господа двадцать три года тому назад, покаялся. И Господь дал возможность мне быть участником стройки молитвенного дома. До, до того, как я начал строить, начали строить мы этот дом, у меня не было ни профессии, ничего. На стройке я приобрел профессию и в дальнейшем зарабатывал этим на жизнь. Ну, я рад, что есть у нас в Литине такой большой дом молитвы и церковь Божья. Я несу, ну, я участвую в таком служении, как тюремное служение, в тюремном служении. И слава Господу, что вы молитесь за нас, и мы слышим, ну, чувствуем эти молитвы. А за, за все Богу слава, аминь.
Шановні діти, друзі, брати і сестри, в цей день хочеться особо подякувати Богу за те, що Бог дав нам таку чудову споруду, де ми можемо прославляти Його Господа. Я дякую Богу за тих братів і сестер, які приймали участь в будівництві цього дому. І багато дехто казали, що навіщо ви це будуєте, краще ці гроші роздати бідним. Так ось я хочу сказати, що саме велике благодійство – це дом молитви, який ми побудували в Літині для Літинського району, де може знайти спокій, потіху і спасіння кожна душа, яка зайде в цей дім і почує Боже Слово. Тому в ці нелегкі часи я благословляю всіх для того, щоб наші руки не опускались, щоб ми йшли і вели, вели в Дом Божий своїх дітей, внуків, рідних, друзів і всіх, хто дорогий для нашого серця. Тому що тільки тут ми можемо відпочити душею. Ми можемо мати цю очищаючу дію через молитву братів і сестер, через наші власні молитви. Ми можемо підкріпляти свої душі словом, співом і молитвою. І нехай же Господь і Його милосердя супроводжує вас всіх до тих пір, поки Він не прийде за нами. А ми будемо ревнувати в доброму ділі, любов'ю служачи один одному.